Так, всім привіт. Знову у мене вирубився ПК. У мене в тисячний раз вирубився інет. В тисячний. Я не розумію, що з моїм компудактором робиться. Якщо ще раз виробиться, береться на ноутбуках стрімить. О, а я, блін, забув мікрофон. Кажу, у мене тільки що інтернет пропав. Якщо, типа, у мене ще раз вимкнеться комп'ютер, прийдеться на ноутбуці стрімить. Якщо ще раз виробиться.
Ну ти вже запускаєш стрімецький?
Так я вже запустив, я вже говорю просто з ними, я, блін. Просто.
<laughs> Мікро виключив.
Да.
Так це його.
Що це?
А, ти де? Я тебе в майні щось не наблюдаю.
Ну, Ну так я ж тільки заходжу в Майнкрафт.
Бле!
Угу.
Слава Богу, що переді мною був блок.
<laughs>
Ведьма? Блять, якими судьбами? Ці срані скелети мені вже всю броню зняли.
Мені що робить? Хе-хе-хе.
У мене із броні остався нагрудник і штани.
Не ори.
А я хочу орати.
Ой, це ж опять надо інший ссылочку скидывать.
Кстати, вже 73-й день.
Ого!
І до 1 вересня рівно тиждень.
Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу.
Міш, я на мінус 38 висоті, уяви собі. І ми під океаном. Ми під океаном.
Ого.
Да, ми під океаном і на мінус 38 висоті.
Так, сейчас мне надо вимкнуть черебік, щоб не дуже лагало. Ой, що то лагає, піпець. А, мене Майнкрафт не відповідав. О, ура.
Ну що там?
Та нормально, сейчас уже захожу.
Ай.
One, one, stop me, you're something is you. Ні.
Так, вимикаємо екран для підписників. Для тих, хто дивиться стрім.
Прес.
Якщо хтось дивиться стрім.
Окей.
І заходимо в аккаунт.
Ско. Ендермен тут прям біля мене. Так, ти заловився, бачу.
Ай!
А! Де ти, Міш? Де ти, де ти, де ти, де ти?
Я де ти? Я не знаю. Я бачу тебе. Час, я заховався, секунду, мені треба екран повернути. Все.
Проти скелета з луком.
Де ти, пупсик?
І добиваємо кіркою.
Клас. Я хочу ендермена прибити.
О, о!
Я ендермена приб'ю.
Я заді тебе.
Я. Ай!
Оце мені вже давай. Ти скільки в тебе железа?
У мене два. Тут два ендермена, два ендермена.
У мене чотири.
Я зараз можу їх прибити.
Давай обережно.
Нормас все буде. Жопа.
Тебе зламалась сокира?
Да, так я брав з собою іншу. Все нормас. Єсть!
Я, я другого зву, я другого зву.
Тільки він у тебе. Я другого. Я вже, я вже.
Все, о! Ото він кричить.
А, нічого.
І що, жодного. А, в мене один перл є.
Так отож я кажу ж, отож він тобі з першого випав. У мене нема.
Ну ладно, Мішань. Я отам сходив отуди, там було тільки два алмази.
Клас. А де вихід?
Тільки у мене взагалі броні нема, Міш.
А?
У мене броні взагалі нема.
У мене теж майже вона на половині. О, алмази вгорі!
У мене вона.
Алмази вгорі.
Де? О, а я туди не ходив.
Так, пішли.
Так пішли.
Ну так. В чому проблем?
Ідемо.
Тільки, блін, що вон. Сейчас, надо отак, раз, два, три.
Ще мені пройти. О, тут лазурит. І зомбі.
Ага. Нет, я сейчас паду!
Бере.
Нет! Нет! Нет!
Зри, зри.
Нет! Нет! Нет!
Та зри.
Нет! Нет!
Я тебе захищу від зомбаків.
Господи, Боді, я тобі дам.
Ну я тебе тепну до себе.
А, боже.
О, железку добудь там.
А я хотіла алмазиків. А де железка? Я не бачу, де железка.
А вон там вгорі. О, вгорі.
Я до Алмазиков, пока.
Тільки алмазики поділимо поровну, хорошо?
Так, конечно ж, ти що?
Так, в мене два алмаза.
Там другий алмазик, отам, там другий алмазик. І там третій алмазик.
Давай.
Прикол.
Работай.
А, помочь, не?
А як я тобі поможу?
Ну, іди сюди, бо там оці монстри. Я
У мене блоків нема, щоб до тебе добудуватися. Мен,
А ТП зачем придумали?
Ми намагаємося грати без нього.
Ну, Бодя, ну ти що, ну це ж сервер.
Ну так це сервер виживання, а не сервер читів.
Ладно. Блін, у мене блоки теж закінчуються. А, ні, в мене ще є декілька. Фух, так, і що робить, що робить, що робить? Куди йти, що робить?
Назад іти. До мене.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мене тут звучить ту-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 ту.
Ай!
А! Ні! Горю! Полундра, горим! Полундра! Горим! Ні!
Бодечка, нет!
Ні!
Ти пихайся быстро, бо я сейчас сдохну.
Бля. Я ж забув, що в мене є, що є команда Б.
Ай, ти жопа! Жопа, жопа, повна жопа, Бодечка!
Я опять все як спектаторі. Що?
Жопа, рятуй!
Та як я тобі рятую, як в тебе за 20 блоків?
О боже, нет! Я сейчас сдохну, Бодечка, нет! Нет! Господи, помилуй! Як я живий? Як я живий нафіг?
Господи. Ти що, ти глянь себе в F5.
Як я живий нафіг?
Дивись в стрілах.
<laughs>
Це я вирішив блоків просто накопати, щоб були.
Господи. Мені потім дасиш.
Угу. А самому накопати, ні?
Ні, я алмазики копаю.
Ну ладно. Давай, щоб алмазики не превратилися.
В ад. Да, постараюсь.
Ні, в смерть.
А, ну да.
Так, все, я накопав рівно стак, тобі 32 і мені 32.
Господи помилуй.
Де ти?
Та нормас, нормас, я живий то. Ай.
Тепати?
Та ні, ні, ні. Норм.
Бо я тут стою собі в безпеці.
Я теж майже.
Так майже чи в безпеці?
Майже, майже. Ну, типать не надо, забей.
Я топлю.
Типать не надо, я нормас.
Горім!
Ти пехайся, бодічка.
Так а смысл? Я ж не в лаві.
А.
Я случайно лаву задів. І тепер я просто горю.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, за мною.
Уже не горю.
Угу. Молодца.
А! Мене хтось лаву столкнув!
Пока боролся с зомби.
Я зомбі столкнув в лаву.
Так зомби ж.
Так, мене зіштовхнув зомбі в лаву. Скотиняка. Та так. А сам в лаву не лізе, гля на нього.
О, залізо, залізо якраз.
Ну, хоч я підібрався ближче до железка.
Я, мабуть, спущуся ще нижче.
Ні, давай та почекай вже мене, хорошо?
Ну так ти пехайся тоді.
Разом. Не, я щас добуваю тут за.
Господи! За мною багато зомбаков. Два штучки і один кріпер.
Так, що? Я тепаюсь до тебе?
Ну давай, поможеш якраз. Господи, тут кріпер взорвався. Боєчка, там зомбі, там зомбі рятуй.
Я
Ай, ще а як ззаді заспавнився так?
Я вбив того зомбака. На тобі скелет.
Есть. Все, я вже все прибив. Пішли вниз далі.
Що, скільки в тебе діамантів?
Сім. Бодь, ты куда? Не туда.
Є.
Нет, не туда, Бодь, не туда.
А тут золото есть. Ти чого золото пропускаєш?
А зачем нам золото? Золото, зачем то? А?
Надо. От повір, воно колись знадобиться.
Ну да, для пліглі.
Я буду просто.
Для пліглі.
А, і редстоун. От редстоуну нам треба багато, то що я буду робити багато механізмів.
Пішли давай униз уже.
І другу.
Та все, я зараз оце добуду і все.
Давай, бо там зомбі, блін.
Все. Все, пішли, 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 пішли.
А чого він до мене?
Йо,
Так іди сюди, Бодь, там є спуск униз.
це некрасиво.
Ось, якраз там шахта, де ми були, тепер просто за мною біжи, та і все.
Я за тобою всі скелети району.
Ну, да.
А! Кріпер!
Я живий! Ай, больно.
Я на тебе зараз скелета скину, подачка.
Ай, дурак.
Бля.
<laughs> Це якась нелегка сложність, а важка. Давай, ти замаж його.
Потому що ми разом. Ми не один. Погнали. Та-та-та.